Всім привіт! Ще три роки назад десь захопилася я пеларгоніями, потрапила на один канал і влюбилася в них. І купила собі була чотири штуки. До цих пір більше не купувала. І от через O L X замовила собі пеларгонії свіжозрізами. І ось нарешті прийшла моя посилочка. Боже, дивіться, як запаковані. Клас. Кожна окремо. Я там замовляла. Здається, замовляла шість і сьома мала бути в подарунок. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І подарунок дві поклали. Дякую. Замовляла через O L X в Тані з Києва. Зараз розпакую всі і покажу, що ж там мені прийшло. Ось розпакувала. Дивіться, яка краса. Так, так все дбайливо було замотано. Це в нас Blue Spring з цвіточками прийшла. І ось Passat. Це мій подаруночок. Дякую, подарунки, це приємно. Це золотолисна Bold Cloud. Не знаю, чи правильно читаю, вибачте. Це Андреас Розебудна. Якісь великі листя, трошки, бачите, як зі сплешем. Все так дбайливо запаковано, кожна окремо в фользі. Ватний спонжик зволожений. Дякую велике, зараз напишу їй, бо вона просила відписатись, як усе дійшло. Ось таку красу буду ставити на вкорінення. Сподіваюся, вкоріниться. І буде в мене така краса. Клас. Всім дякую. Чекайте нового відео з вкоріненням.